Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Залишила навмисне для вас цей неймовірний ранковий літній вайб зі співу пташок та бджілок, трудівниць. Кожного ранку вони невтомно працюють, аби створювати найсмачніший продукт мід, котрий ми всі обов'язково будемо споживати пізніше узимку. Усіх своїх постійних глядачів та гостів мого каналу я запрошую до перегляду свого нового відео. Розпочинаю я його сьогодні ще з минулих вихідних, коли ми святкували День батька. Ми з сім'єю поїхали у наш улюблений, один з улюблених ресторанів Mago Grill. Це є мексикансько-іспанська кухня, якщо так можна її назвати. В одних із своїх попередніх відео я вже його показувала, він називається Mago Grill. Ми туди ходили разом з Сашою, пізніше ходили з нашими друзями також один раз. І зараз вирішили теж туди піти з хлопцями, тому що хлопці ще в ньому не були, і вони полюбляють таку їжу, таку трошки гостреньку, з такими різними соусами, як іспанці полюбляють, верніше мексиканці, якщо так сказати. І там досить смачно готують і досить швидко все. Хто сьогодні до мене вперше завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю, це мій чоловік, наших двоє синочків і наш котик Ніколасик. Ми проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс вже більше 20 років. Самі ми родом є з Івано-Франківська. Мій канал є в більшості лайфстайл, такі влоги, але також ви тут знайдете і корисну якусь інформацію, також мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, подорожі. Тож, якщо вам цікавий такий контент, буду рада новим друзям. Ми спочатку замовили свіже гвакамоле, його готують тут при вас, а пізніше заказали основні страви. Дуже була приємна музика мексиканська, хлопці тут навіть нас розважали, підтанцьовували, дуже кумедно це виглядало, я їх встигла Зазняти трішки. Тож, якщо ви будете колись тут у Mago Grill, а я знаю, що вони мають дві або й три локації. Ми були безпосередньо у Саут Баррінгтон містечко, хто у штаті Іллінойс і десь поблизу цього містечка проживає, обов'язково відвідати, це дуже смачно. І також я знаю, що вони мають іншу локацію, це є Арлінгтон Хайтс містечко, теж, мені здається, воно там є. Атмосферний, справді, ресторанчик, гарна, приємна музика, швидко обслуговують, дуже приємні працівники, ми завжди звідти виходимо в хорошому настрої. То щиро рекомендую відвідати такий заклад, хто тут проживає. Ми ще вирішили трішки прогулятися, тут дуже атмосферно, гарний фонтан, є багато зон відпочинку, є. Також знаходяться такі розваги, де можна пограти і в шахи, і в різні інші ігри, і для дорослих, і для дітей. Тож досить гарне містечко саме по собі. Є в них тут і кінотеатр. Тож ось так ми відмітили День батька. Наш татко залишився дуже задоволений, та й ми всі так само гарно провели час. Взагалі ми любимо ось так сімейно виходити. Досить часто, як ви бачите, в мене у відео ми проводимо разом час, насолоджуємося кожними хвилинами разом, тому що розумію, що діти ростуть і вони, як кажуть, від нас обов'язково вилетять з гніздечка сімейного, а мені би хотілося, щоб ці, кажуть, хвилини запам'ятались для них назавжди, коли вони були з батьками. А це я ось показую вам презентик, який ми подарували для нашого татка. Хлопці купили відкритку дуже симпатичну, ось таку Happy Father's Day. І ми купили нашому таткові такий гарний парфум Dolce Gabbana. Він нас теж полюбляє, як і я, парфуми. Тож вирішили ось такий зробити йому приємний подарунок.
Попідв'язувала свої помідорки, знайшла свої ось ці металеві патички. І дивіться, що я побачила. У мене зійшов базилик. Подивіться, тут, ось тут і ось тут. Клас. Так що базилику бути. Я хоч його там посадила, ось він в мене там є, два, але ось ці, бачите, все-таки зійшли. Якось вони тут кущиком таким зробилися. Ну, цікаво буде, як вони будуть рости перший раз. Так посадила з насіння.
Подивимося, там ось суничка вже є. Треба буде Артусі сказати, що позбирав. Так що ось так. Буде в мене базилик. Помідорки в мене вже ось такі великі. Цукіни теж, дивіться, як все гарно попроростало. Перчик. Перчик мій. О. До речі, перший рік садила перець. Петрушка ось тут. Ну, а кріп. Кріп нівроку разом з летушем. І шпинат також є таким кучкою, такою купкою. Ну, а кріп класний. Ми вже повністю їмо і шпинат, і кріп, і цей летуш, все, все вже їмо. Так що ось такі справи.
А зараз я разом з вами, як і обіцяла, розпакую усю свою техніку, ну, практично всю. Хто дивиться мене вперше, я скажу, що на День матері мої хлопці подарували мені цілу колекцію від акторки Drew Barrymore. У мене тепер є повністю майже все від цієї кухонної колекції цієї акторки. Я мала до того ножі і тостер, дуже гарно вони ними користувалися. А зараз ось хлопчики мої мені подарували на День матері усю колекцію. Це ось показую вам чайник електричний, як виглядає, класний, мені дуже подобається. Ще також розпакували кавову машину. Дуже вона теж мені подобається, гарно все робить, всі свої функції виконує. Наверху ось тут в неї засипаються кавові зерна, вона їх перемелює і збоку заливається водичка, так що, в принципі, нічого такого особливого тут немає. Знаю, що вона має ще одну кавову машину, котра збоку ще нагріває молоко. Ну, ця машина, на жаль, не робить цього. Але так як в нас не дуже полюбляють робити молоко з пінкою, особливо це роблю тільки я. В мене для цього є такий невеличкий пристрій на батареєчках, котрий взбиває такий електровінчик, як я його називаю. Тож для мене цього достатньо, тому що хлопці мої не п'ють такого молока збитого, вони в основному додають собі вершки. Вершки зі смаком, кожен з них любить різні, тому якось ось так. Все доволі тут доступно, є інструкція до всього. На цьому, як ви бачите, моніторі є функція для, як я вже казала, помолу. Далі йде функція для заварювання кави. В принципі, нічого особливого, швидко все можна розібратися. Мені дуже подобається, кава досить смачна виходить. Не знаю, чи то я собі так <laughs> внушила, чи то так є, тому що з нової, як кажуть, машини завжди все смачніше.
Ще одним з таких кухонних гаджетів, від якого ми усі в великому захваті, це є Air Fryer. Дійсно, пристрій дуже функціональний, швидко все можна приготувати. Запікаються дуже швидко тут і овочі, і курятина, також риба. Класний пристрій, обов'язково придивіться до нього, якщо тут хтось у Сполучених Штатах або має можливість купити такий, не обов'язково цієї фірми, якоїсь іншої фірми, то придивіться до цього пристрою, він абсолютно на всі 100% дає свій хороший результат. Якщо вам буде цікаво, я знімлю окремо відео, де покажу, як я в ньому запікаю чи готую. Тож напишіть, якщо вам справді буде цікаво подивитися. Ну і ще один з моїх улюблених таких гаджетів кухонних від цієї акторки, це є ось звичайний блендер чи міксер, як його правильно назвати. Ну, я його поставила просто, щоб на кожний день користуватися, тому що зараз є спекотно, і я доволі часто роблю різні смузі чи мілкшейки для дітей. Він досить простий у використанні. На дисплеї також є функції, як вам потрібно подрібнити, як вам потрібно збити, чи в пюре, чи в маленькі шматочки. І приємним бонусом цього міксеру це є те, що в нього є ще ось такий гарне горнятко з накривкою і з трубочкою. Воно є з пластику, але має, як ви бачите, гарну форму, красиво зроблено. Перелив собі сюди смузі і взяв з собою у дорогу чи просто десь на вулицю. Це досить зручно. Ну, оце ось наш котик смакує свій найсмачніший десерт – це сметанку ось так з пальчика. Це ось так починається мій тепер кожний ранок з ранкової кави з цієї машини. Також я збиваю собі ось так трішки молочка гарячого. Дуже люблю ось таке збите в пінку молоко. Добавляю собі до кави і йду смакувати, звичайно ж, куди? На вулицю, на наш backyard, на нашу задню частину двору або патіо, як його ще по-іншому називають. В нас вже врешті-решт якось потрішки розпочалося літо, налагоджується і погода, і навіть спеку передають декілька днів. І насолоджуємося смачною кавою ось так зранку, повноцінно перед роботою. Це, певне, один з найкращих моментів, і ловимо такий літній вайб.
Обожнюю взагалі літо, гарну теплу пору, особливо коли погода дозволяє тобі тут знаходитися. Обожнюю наше це патіо чи backyard, як його тут американці правильно називають, тому що тут і кава смакує по-іншому. Ти наскільки насолоджуєшся цією красою неймовірною літа, цими барвами, зеленими, насиченими кольорами. Квіточки, які ти саджаєш, город, який в тебе вже підростає, досить класний. Тому мені все подобається, ловлю, як кажуть, свій такий ранішній гарний настрій, заряджаюся хорошою енергією на цілий день і, звичайно, дарую її і вам через екран, аби ви також зі мною попили філіжанку кави. І так як Ніколасик, полежали ось в такій гарній травичці зеленій. Тож насолоджуйтесь, друзі, разом зі мною. Ну, а зараз від мене трішки мотивації. Хочу разом з вами тут поприбирати на кухні, порозставляти деякі предмети. Тож, якщо ви маєте на меті також щось зробити на своїй кухні, то запрошую вас разом зі мною зробити це. Ми нещодавно переробляли кухню, тож, якщо вам цікаво, можете перейти. У мене є відео, де я докладно показувала, яка в нас була кухня і наскільки вона змінилася. Поставили ми ось тут стільницю нову, також нам перемальовували кухонні шафки у білий колір, вони в нас перед тим були коричневого кольору. І майстер, котрий ставив нам цю стільницю з кварцевого каменю, порекомендував користуватися саме засобом для миття вікон, для того, аби витирати поверхню цього каменю. Я це так і роблю. Досить гарно воно все справляється, тож на майбутнє, якщо хтось ставить кварц, обов'язково користуйтеся віндексом тутешнім, але я купляю його без амонію. У попередньому відео я показувала, що придбала два дозатори на олію та оцет. Я вже їх сюди перелила, і досить вони гарно тут вписалися в мій інтер'єр кухні білої. Зараз, коли стільниця зовсім нова, це по-іншому прибирається, набагато приємніше. Кран, до речі, цей досить теж хороший. Ми купляли його у Costco, це фірма Kohler. Не залишає абсолютно ніяких розводів, ані капель. Легко витирається, досить зручний у використанні.
Поставила сюди ще ось такий симпатичний ледівський світильник. Він має три режими освітлення. Досить гарно тут вписався мені в інтер'єр кухні. Нарвала також у себе на клумбі дуже такі гарні рожеві дзвіночки, і в мене є міні-гвоздички, поставила їх в шкляну вазу ось таку, і хочу їх також тут поставити на цій частині кухні.
Dime que no va a pasar si esta noche viene o te va. Tú solo dime que no va a pasar si esta noche viene o te va.
У попередньому відео ми з вами були у магазині Home Goods, де я придбала ось цю фруктову вазу. Зараз ось показую, наскільки вона гарна, функціональна і досить красиво вписалася в мій інтер'єр. Ну і останнє, що залишилося, це гарно все пропилососити. В мене пилосос від фірми Shark, він в мене безпровідниковий. Дуже мені подобається, він також виконує гарно свою функцію. Ну і, звичайно, помиємо підлогу. Ну і ось така в мене вийшла невеличка мотивація. Напишіть, як вам, чи подобається вам теперішня моя кухня, все, як я тут організувала. Можливо, це такий проміжний ще варіант, ще, можливо, щось тут переставлю, доставлю, щось поміняю місцями, але поки що мені все подобається. Дуже все, кажуть, гармонійно поєднано одне між собою. Тому мені наразі все пасує. Напишіть, до речі, як вам, мені буде дуже цікаво.
Si esta noche viene o te va.
Dime que no va a pasar.
Що ж, мої любі глядачі, я на цьому буду завершувати своє відео. Ось таке воно в мене сьогодні вийшло. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели час, взяли щось корисне для себе, можливо, просто подивилися і мали свій хороший настрій, заряд на цілий день. Знаю, що багато з вас п'є зі мною каву. Тож я сподіваюся, що сьогодні ви мали зі мною гарний та приємний час. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайку. Звичайно, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Підтримуємо україномовний контент та україномовних блогерів, це дуже важливо. Чекаю вас, звичайно, у коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.